Ну і щодо роботи української ППО. Робота нашої протиповітряної оборони останнім часом погіршилася. Про таке заявляє видання Wall Street Journal. За їхніми даними, ППО збиває набагато менше російських ракет, ніж раніше. І за останні 6 місяців перехопити вдалося близько половини ракет у порівнянні із 75% за попередні півроку. За даними журналістів, Російська Федерація наполовину вже посилила зараз атаки безпілотниками і запускає дедалі більше важко вразливої зброї та балістичних ракет. І крім того, у Києва закінчуються боєприпаси для «Петріот». Однак ми вже незабаром маємо отримати від Німеччини систему протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Ось про нове, зокрема, таке постачання заявив вже посол Федеративної Республіки Німеччина в Україні Мартін Єгер. І за його даними очікується, що ППО буде на українській території вже цього місяця. Ну і як бачите, про такі критичні оцінки є що сказати. Ясна річ, що одразу певне обурення в нас це викликає через те, що справді ось такі заголовки про те, що наша ППО працює гірше, до них потрібно одразу додавати і пояснення причин, чому це відбувається. Хоча, можливо, не всі причини ми зараз можемо зрозуміти. Можливо, справа не тільки в нашому захисті, а й в тому, що якась тактика чи щільність обстрілів, способи обстрілів змінилися. Давайте послухаємо експертну оцінку Костянтина Криволапа, авіаційний, зокрема, експерт-аналітик, долучається зараз до нас у цій темі. Пане Костянтине, вечір добрий вам.
Добрий вечір, вітаю.
Ну, бачите, приблизно на 30%, кажуть, знизилася ефективність нашої протиповітряної оборони на тлі дійсно затримок поставки та підтримки з боку партнерів. Болісно для нас звучить таке формулювання. Ви би чим це пояснили? Це справа в тому дійсно, що в нас менше засобів захисту, чи щось змінилося в поведінці і способах обстрілу Російської Федерації?
Тут є два фактори. Перший фактор – це внутрішній американський. Там зараз йде дуже потужний такий напрямок, такий тренд. Об'єднуються демократи і республіканці, вимагають від Байдена рішучих дій щодо посилення всіх видів озброєнь, які може надати Америка Україні. І згідно з цим законом, який був проголосований, Байден повинен буде регулярно <clears throat> звітувати, що зроблено, як, чому зроблено саме так, а не інакше. І перша це доповідь повинна бути вже в червні місяці. І там цей такий двіж дуже, дуже потужний, дуже потужний.
Це перше. І тому, може, Wall Street Journal саме з цих розмірковувань там посилює позицію саме цієї групи, об'єднаної групи демократів і республіканців, для того, щоб, ну, так би мовити, збільшити тиск. Це перше. Друге, може, журналісти цього поважного видання не знають, чим відрізняються крилаті ракети від балістичних, і їм там, може, з їх колегами з парламенту Німеччини треба там розібратися, що є крилаті ракети, є балістичні ракети, є різні засоби ППО, вони по-різному діють. Тому що у нас, якщо відокремити, вести окремий облік ракет, які збиті крилаті, то там у нас все гаразд 80 і плюс процентів, до 85, і бувають випадки там і 94 і більше відсотків, але середні там 80 плюс. І це вищі, аніж розрахункові, скажімо так, нормативи НАТО. А якщо казати взагалі про цю цифру, то вони взяли цифру, росіяни значно збільшили удари ракетами балістичними. І там великий внесок, вони ж рахують і С-300, якими б'ють по Харкову, по Харківщині, по Донеччині. І це дає таку статистику. Але це не каже про те, що наші воїни ППО стали працювати краще. Вони працюють, може, навіть гарніше. У нас дуже посилились мобільні групи, і по шахедам у нас взагалі там, ну, бували там окремі випадки, коли там просто ті регіони, які були не дуже захищені, там сподівалися, що там шахедів не буде, вони були не захищені, і там проходили якийсь час, проходила якась кількість шахедів. Але взагалі по шахедам там теж процент знищення більше 80%. Тому наші хлопці не стали працювати гірше, у них просто нема чим. Вони збивали і балістику, тому що там, де є засоби боротьби з балістичними ракетами, там, де є Петріоти, САМПТІ, там вони все це збивають. А там, де його нема, там, де нема чим збивати, не буде же ти сковородками збивати ці <clears throat> балістичні ракети, то там у нас, звичайно, нема чим, і тому така статистика. Але я в першу чергу думаю, що ця заява пов'язана саме з внутрішнім тиском, який роблять республіканці і демократи на Байдена.
Це може обернутися нам на користь, тобто, виходячи з таких їхніх ось цифр і матеріалів, можна розраховувати на те, що і активізується більша підтримка?
Я думаю, так.
Тоді, справді, можна не ображатися і більш оптимістично сприймати ось такі міркування.
Гаразд. А наприклад, з приводу того, що є зараз ініціатива закрити небо, захистити небо над заходом країни, що це може зробити Польща, Румунія. Ініціатива виходить така з Німеччини, але в тому ж тій же Німеччині, в Бундестазі, одразу і починає потроху занепадати сама ця ідея. Як ви оцінюєте таку перспективу? Вже той момент, що не ми волаємо, прохаємо закрити небо над нами, а що взагалі така ідея з'явилася в Європейському Союзі. Чи має розвиток і перспективу така ідея?
Я думаю, дуже гарно, що ця думка взагалі виникла. Навіть не думка, а емоція, що треба захищати небо України. І члени парламенту німецького вони думали, що ну, взагалі у нас же там дуже багато ППО, НАТО така здорова, потужна, зараз ми там все закриємо, що нам там заважає. Але коли вони почали навчальна функція, коли почала працювати, коли почали розбиратися, а яким чином це можна зробити, то це вони там так трохи стихшили, але вони повинні будуть зробити для себе таке рішення, вибрати. Або нам треба надати Україні велику кількість засобів ППО, і тих засобів, які зараз є, які плануються, їх буде, очевидно, недостатньо для того, щоб можна було ефективно захистити небо. Або їм треба прийти до висновку, що дійсно, слідуючи за ініціативою Макрона, вести свої частини, які пов'язані з ППО, для захисту українського неба. Вони не будуть воювати на фронті, вони не будуть воювати з росіянами, вони не будуть вбивати росіян, вони не будуть бити по території Росії, вони будуть захищати громадян України і цивільну інфраструктуру від того, що падає з неба. А з неба, що падає, те й будуть збивати. Коли ж воно летить, вони ж на ньому не написано, яке воно і що. Я думаю, що ця ініціатива дуже така корисна, і якщо вона буде розвиватися в такому руслі, то нам буде тільки від цього гарніше.
Ну, бачите, поки що така хвиля підтримки і думок стосовно того, що потрібно підсилювати систему протиповітряної оборони України. Як ви гадаєте, чи не буде в найближчі місяці такого певного відкату в цих ідеях після того, коли основна частина, наприклад, допомоги від Сполучених Штатів Америки надійде, і після того, як справді от ці додаткові системи з Європейського Союзу «Петріот» надійдуть, також IRIS-T чекаємо в найближчий час. Чи після того знову не буде ось такої хвилі очікування? Ну, ось, ми передали, як там ваші справи?
Я думаю, що ми передали, вони поки що навіть ту кількість, яку просив Зеленський, 7 комплексів «Петріот» або САМТ, вони навіть цього не можуть там забезпечити. І І якщо опозиційним партіям цю ініціативу висловили саме опозиційний блок німецького парламенту, то я думаю, вони будуть тільки збільшувати тиск. А до чого це призведе, наскільки буде ця реакція, тому що ну, всі ж депутати, вони ж працюють від свого електорату. Якщо буде дійсно електоральна підтримка цього напрямку, то він буде розвиватися. Якщо його не буде, то вони будуть затихати.
І ось з приводу взагалі ризиків, поки що, поки ця динаміка обговорення захисту України активізувалася саме в повітрі, все-таки це і, бачите, для них пряма загроза, чому зараз протестує деяка частина Бундестагу, через те, що, мовляв, це вже дійсно прямий вступ у війну. І ось цей наратив Путіна про те, що вони воюють із Заходом, і з НАТО, буде вже реалізований. Як гадаєте, чи багато потрібно буде часу на подолання ось цього страху?
Ну, давайте згадаємо початок цієї гарячої фази, там 24.02.22, коли Німеччина нам пообіцяла 6 тисяч шоломів і 24 тисячі аптечок. Да? І те, що вони зараз найпотужніша країна Європи, яка дає нам фактично військову допомогу, і дякуємо їм за це. І зараз вони розмовляють про те, чи можна вводити на свої війська на нашу територію, чи не можна. Тобто, я думаю, що такі кроки зроблені дуже серйозні, дуже потужні. Нам здається, що це так дуже повільно, і нам хотілося б дуже більш, щоб вони були більш рішучі, але ну, світ такий, який він є. І те, що воно рухається в цьому напрямку, це дуже добре. Я так вважаю.
<laughs> Наші глядачі також пишуть вам подяку за оптимізм. Сьогодні впродовж ефіру його бракує. Це відмічають також і наші дописувачі. Ось також вам Зоя пише про те, що доволі потужна ідея про об'єднання республіканців та демократів у вимозі надання Україні найрізноманітніших видів озброєння. Дякую за те, що проти ночі даєте таку обнадійливу тезу.
Це не моя ідея, це вони роблять самі там. Це не моя ідея, це те, що вони роблять зараз.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що це матиме продовження і розвиток, ну, і принаймні в тому сенсі, що будуть доповнюватися наші запаси протиповітряної оборони і до неї снаряди. Дякуємо. На цьому, бачите, на такому приємному відгуку від глядачів. Будемо з вами завершувати спілкування.
Добре.
Дякуємо, мирного вечора та ночі. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик. Як